Усім привіт, друзі! Наразі вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертий рік. Я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Погляньте, скільки черешні, аж гілки ломляться. У цьому році дуже багато усього, друзі. Ну, наразі буде відео про томати. Дуже багато в мене питають і моїх підписників, і просто тих людей, з якими я зустрічаюся на базарі, я торгую на базарі. Ну, всі знають, я думаю, хто дивиться мій канал постійно. Це ось о, хатинка для томатиків, таку, як я сама зробила. Це в мене і тут томатики зростають. І помімо того, у мене дуже багато томатів зростають прямо на, ну, на сонці, бо є такі, по-перше, томати, які повинні зростати на сонечку, вони більш смачніші. Є такі томати, які ну, просто місця не, не, не досталося тут у, у мене у хатинці. Е, на цьому місці, друзі, у мене зростала розсада томатів, тут я її прибрала і посадила ще томатики. І дуже багато, в принципі, у мене таких томатів зростає і на сонці, і, і під е, сонцезахисною сіткою. Е, завжди мене питають, яка в мене сонцезахисна сітка. шістдесят п'ять відсотків затінення у мене сітка. Я вже нею користуюся, це вже четвертий рік. Дуже класного качества, мені дуже вона подобається. Ось, о, друзі, ще в мене томати. Ну, в принципі, в мене багато по городі. Е, усіляких, в мене більше вісімдесяти сортів томатів. Різні, різні вони і по кольору, і по висоті, і, і на вид, і на смак. В общем, дуже-дуже різні. Друзі, сьогодні хочу вам розповісти, як я обробляю свої томати, щоб надалі не було такого захворювання, як фітофтора. Фітофтора, друзі, це дуже страшне грибкове захворювання. Якщо воно почнеться, то його дуже тяжко зупинити. Треба заздалегідь його е, <clears throat> робити профілактику. Дуже багато я чую таких людей, які кажуть: ой, я нічим не обробляю, я хочу натуральне, це ж домашнє. Ну тоді, друзі, хто такого, хто так вважає, то йдіть туди до тих людей, хто так вважає. Бо наразі не той час, щоб просто, от, ну як це, томат буде сам по собі зростати. Якщо його не вдобрювати, якщо його, якщо він високорослий, не пасинкувати, якщо, ну, якщо, друзі, якщо не вхажувати за томатами, вони не будуть так добре плодоносити, як вони будуть добре вхожені. Тобто їх треба, он, я посадила томати, я садю у такі рівчаки, бо мені вдобно і поливати, і підживлювати, і, в принципі, надалі буде добре, добре вони зростати.
Через два тижні після того, як у мене томати вже прижилися, зараз вам, друзі, дуже близенько хочу показати, як виглядають томатики вже в мене на чотирнадцяте. От сьогодні, друзі, рівно чотирнадцять днів, як були висаджені оці томатики. Ось отут ще, вже ось є на деяких квіточки. Не на деяких, о, на, набагато, друзі, набагато. Вже, друзі, в нас дуже добре е, потеплішало. Сьогодні вже другий день у нас тепленько. Вночі вже не шість, не сім, а одинадцять, дванадцять, ну вже, вже добре все. Хоча е, у нас і не було таких великих приморозків. У мене нічого не померзло, у мене все добре із томатами, з другими культурами. Е, ось о, е, наразі огірочки у мене отакі зростають, нічого не померзло. Масянчик, ти мені допомагати прийшов. Це мій котичок, оце, друзі, який мене приблудився, завжди його показую, просите ви мені його показувати. Це таке чудо моє. Манесеньке таким клубочком я його взяла. Вірніше, він до мене прийшов таким клубочком, і вже наразі такий він величенький і з нами проживає, друзі. Воно. І шкоду робить, буває. Ну, це ж, це, це таке діло. Тут нічого такого страшного нема. Е, так, друзі, що я хотіла сказати? Оце коли чотирнадцять днів, рівно чотирнадцять днів, я роблю перше підживлення. <clears throat> Хоча я, ну, деякі роки я дивлюся, як виглядає сам томат. Буває таке, що і не потрібно ніякого підживлення, тому що е, томат, ну, дійсно добре е, прижився, добре він виглядає. От наразі, друзі, ну, подивіться, він, ну, добрі кущі, я нічого не можу сказати. Тут немає ні жовтизни ніякої, ніяких таких е, поганеньких листячок. Все вроді добре-добре прижилося. Але, друзі, після того, як я висадила томати, у нас були майже усі ночі дуже-дуже-дуже холодні, вкрай холодні. То їх обов'язково треба чимось підживити, підживити таким добрячим розчином, який, ну, має в собі багато мікро- та макроелементів, які допоможуть скинути цей стрес, коли томати були в холоді і наразі вже потеплішало. І для того, щоб підштовхнути їх у добре укорінення, хоча вони вже добре укорінились, бо вони, воно й видно, друзі, що вони укорінились, бо вони вже почали добре нарощувати зелену масу. Це дуже добре. Але обов'язково я у цьому році буду підживлювати.
Е, Підживлювала і кальцієвою селітрою, підживлювала і е, карбамідом, е, це перше підживлення. Е, підживлення, підживлювала і зеленим настоєм. Переброжена травичка. Травичку просто рву, ріжу, складаю в відеречко, заливаю водичку, вона там в теплі переброжує, тоді розчиняю водички і оце все діло, цим все ділом поливаю. Але у цьому році я вирішила, отаку у мене тут <clears throat> курячий послід у мене тут переброжує. Зараз покажу вам. Отаково. Це я зробила за неділю до того, як за неділю до того, друзі, як підживлювати розсаду. Я взяла пів відра, почистила курник курячого посліду, залила пів відро, пів відра курячого посліду, пів відра води, обичної з крана. І оце так залила, і кожен день я отаково перемішую. Коли воно, коли воно повністю переброде, буду розчиняти. Буду брати літр отакого настою і розчиняти в десятилітровому відрі води. І під кожен кущ буду додавати по півлітру під кожен кущ томатів після поливу. Друзі, ніколи, ніколи, ніколи не треба підживлювати ніякі рослини на суху землю. Можете по, попалити корінці, і це, ну, не є добре для, не для яких рослин, не для томатів, не для часнику. Воно у мене часничок, бачите, такий добрий, класний у цьому році, такий дебелий, в цьому році прям як ніколи дуже класний. І огірочки я буду так само підживлювати цим розчином. Дуже класний він. Мені подобається. Він дуже багато має макро- та мікроелементів, які піджив, маються для підживлення наших рослинок. То оце я буду робити сьогодні ввечері. Бачите, в мене тут томатики я попідсапувала, підрихлила. Зараз візьму шлангу, кину сюди, хай воно набирається, вони добре наберуться водички, оці канавки, добре я полью, а потім вже ввечері буду е, цим розчином вдобрювати. А наразі, друзі, у нас тепленько. От десята раночку, у нас плюс двадцять, але погляньте, у нас небо таке. Дощів не передають, немає ні по одному прогнозу, але у нас отака, ну, таке, таке, знаєте, небо, небо трохи затягнуте, тобто сонце не пале. От я наразі хочу Обробити томати від фітофтори. Друзі, обов'язково обробляти перші два рази треба хімпрепаратами. Не треба боятися цього слова, не треба боятися цих препаратів. Ці, під... ці обробки я роблю, я лічно роблю на той стадії, коли вони, коли в них ще немає томатиків зовсім, вони дуже малесенькі. Але їх іменно в цей час треба е, зробити сильними, сильними до цієї дуже страшної болячки. Якщо захворіє одна рослина, вона може розповсюдитись, ця болячка, буквально за, за один день і знищити усю, усю, весь врожай, всі-всі рослиночки. То не, не треба зволікати з таким, не треба з таким шуткувати. Це, це дійсно не смішна така хвороба, це дуже страшна хвороба, не треба такого казати, що там, ой, я все, все роблю тільки так, як воно росте, так воно росте. Ніколи не буде добрий помідор зростати, якщо за ним не вхажувати. Так, друзі, першу обробочку я роблю хімпрепаратом обов'язково. У минулому році я обробляла Рідомілом Голдом. У цьому році я купила е, такий препарат, як він називається Цілітель. Це нашого українського виробника. Е, Він, в принципі, е, такий самий по ціні, як і Рідоміл, там ціні він не відлічається. Але ну, мені, мені хочеться його спробувати, то я в цьому році буду е, цим препаратом користуватися. Я в минулому році користувалася на других насадженнях, то він дуже-дуже допоміг. То я вирішила ним скористуватися. Ще, друзі, дуже класний препарат Курзат Р. Е, користувалася, теж нам теж дуже добре допомагає томатикам від фітофтори. А ще, друзі, якщо дуже-дуже прям таке, е, ну дуже багато дощів, це вкрай дуже погано для фітофтора, розповсюджується іменно коли дощі і коли холодно. І от е, в ці моменти, коли дуже дощове літо, е, ліпше користуватися <clears throat> препаратом Танус. Він, по-перше, ну, стійкий він до змивання, і він більш сильніший у цьому. То отаково, друзі. Ще раз наголошую, я буду в цьому році користуватися препаратом Цілітель. Препарат Цілітель я купила е, на десять літрів. То я розведу пачечку на десять літрів і буду оприскувати іменно поверхня, поверхню всі-всі, всі свої томати, абсолютно усі. Це я роблю на чотирнадцятий день після висадки. Обов'язково підживлюю і в цей день обробляю від фітофтори.
Зараз, друзі, я вам покажу цей препарат. Ось він у мене якраз я ось поклала. Отаким препаратом буду користуватися іменно у цьому році. Це в мене на десять літрів такий препарат. Він дуже схожий з Рідомілом. І по, ну, він, він, мені, він мені сподобався, я буду ним користуватися. То отаково. Які є препарати, друзі, у вас наразі, бо мене просили заздалегідь до обробок викладати відео, щоб ви купили ці препарати. Ну, то я вам кажу. Рідоміл Голд, Курзат Р, Танус або Цілитель. Я буду цілителем. Так. Потім, друзі, рівно через чотирнадцять днів після першої обробки роблю другу обробку, теж обов'язково хімпрепаратом. Теж буду, друга обробка в мене буде іменно цим препаратом. Але, друзі, у мене вже два роки, як з'явилася така зараза, як совка. Ніколи не було, чесно, ніколи не було. Це тепер я буду із другою обробкою <clears throat> ще боротися із цією заразою, скажімо так. Препарат Прованто Максі. Він мені дуже подобається. Я вам вже розповідала про нього. Я е, позбавлялася на смородині е, галової тлі, він дуже класно допомагає. І оце ним я користувалася у минулому році проти совки, він дуже класно допоміг. Е, то я буду другу обробку через чотирнадцять днів після першої обробки буду змішувати оцих два препарата разом. Оце буде в мене на десять літрів води. Препарат Прованто Максі і препарат Цілитель. Це в мене друга обробочка буде. Так. Потім, друзі, після другої обробки вже там будуть у нас з'являтися малесенькі томатики. Тепер вже я закінчую із хімічними препаратами. Тепер починаємо е, вводити ті обробки, які не шкодять ем, нашим томатикам іменно по е, хімсоставу. Будемо користуватися надалі другими препаратами. Тепер дві неділі проходить, два тижні, чотирнадцять днів після другої обробки, і я буду обробляти йодом. На десять літрів води капаю двадцять капель йоду. Буду обробляти теж усі-усі томатики. І листячка, і стволики, і коло-коло коло них обов'язково, друзі, так треба робити. Тепер починаємо, друзі, оці іменно обробочки робити кожен тиждень, через кожні сім днів. Так, тепер, друзі, друга обробочка через сім днів, через тиждень. Після йоду марганцівка.
Мене дуже багато питають люди, де ви берете марганцівку. Друзі, хто хоче, той знайде. На базарі її уйма. Питайте. Її не, не можна продавати, я знаю це. Немає її ні в аптекі, ні в садоводчих магазинах, ніде. Але на базарі її, ну, її куча. Самі ці продавчині, вони, коли йдеш, вони, вони предлагають. Марганцівка, марганцівка, там, то отаково. Отакі пачечки вони продаються. Такі, отаково в пакетиках. Оце. Оце я купувала п'ятдесят гривень, це отака пачечка. Я декілька купую, бо мені не тільки, не тільки для цього треба, в мене курчата, то я і курчатам буває, і курям буває, водичку додаю, марганцівочку, то я оце, оце таке. Е, роблю розчин такий, єле-єле такий рожевий. Не темненький, а такий єле-єле рожевий. І цим розчином я знову обробляю усе листячка, бадиллячко і коло-коло кожного кущика. Так, тепер, після цього обов'язково через тиждень роблю обробку ось сода. Це я в А Т Б купляла. Це обична наша харчова сода. Дві столові ложки з гірочкою розводю у відрі води, тільки добре-добре треба розчинювати. Так само, друзі, і марганцовку обов'язково, щоб не було ніяких кристаликів не залишалося, щоб не попалити рослиночки. І таку саму соду. Бажано в тепленької водички спочатку розчинити, а потім вилити вже в десятилітрове відеречко. І таку саму обробляти повністю усе бадиллячко, усі листячки і повністю-повністю коло них. Буде навіть добре, якщо під кожен кущик ще там грамчиків по сто п'ятдесят-сто попідливати під кожен кущик. Що йодового розчину, що содового, що марганцовочки. То от кого, друзі. І оці три розчини я буду чередувати через кожну неділю. До того моменту, поки не зберу повністю всі томати. Це вже повністю, повністю, коли повністю вже зберу всі томати, коли вже, е, ну, коли вже, вже, вже вони закінчаться. Тобто е, до останнього я буду обробляти цими розчинами, щоб не захворіли мої томатики. Друзі, дуже вам дякую, хто дивиться мій канал, хто пише добрі коментарі. Дуже усім дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Слава Україні, друзі, всім великих врожаїв. Користуйтеся моїм методом, кому подобається, кому не подобається. Пишіть тим, чим ви користуєтесь. Усім, усім велике дякую. Слава Україні, друзі!